Друзі, усім привіт! Давно не бачились. Нагадаю вам, що ви на каналі Exist точка U A і з вами ваша ведуча Олена. Тож, хто ще не підписаний, підписуємося, щоб нічого не пропустити. І поїхали дивитись! Президент України постійно наголошує на тому, що в країні повним ходом іде діджиталізація, і все відбувається без паперів. Ну що ж, в автомобільній сфері так і відбувається. Про це і поговоримо. Хоча почнемо з нагадування про важливу сезонну зміну. Ви ж пам'ятаєте, що з першого жовтня за містом потрібно вмикати денні ходові вогні.
Да-да.
А тим, у кого таких немає, ближнє світло фар. І ні, протитуманні фари не підходять. І можна довго сперечатись, чи потрібно це робити, чи прописано це в П Д Р, або це лише рекомендація, але факт є фактом. З увімкненим світлом фар ви стаєте більш помітним на дорозі і підвищуєте свою безпеку. А це головне. Не дарма, що у Європі взагалі усюди і цілий рік їздять з увімкненим світлом, адже навіть статистика доводить, що це знижує аварійність. А тепер переходимо до діджиталізації. Враховуючи ковід та загальні тренди щодо дистанційного навчання, Кабмін ухвалив постанову, завдяки якій вивчати теорію в автошколах дозволять онлайн. Тобто вся теоретична підготовка до іспиту з П Д Р може відбуватись дистанційно. Але розмір таких груп не повинен перевищувати десять осіб. А ще у Дії або в електронному кабінеті водія можна замовити випуск нового або перевипуск старого водійського посвідчення, а отримати документ можна в Укрпошті або навіть у кур'єра. Ну і ще один важливий нюанс: якщо раніше практику можна було здати не пізніше, ніж за три місяці після теорії, то тепер термін розтягнули аж на два роки. Але онлайн-навчання – це лише квіточки. Тепер тримайте ягідки. Вже досить скоро розмитнювати автомобілі можна буде за допомогою додатку «Дія». Такий експериментальний проєкт стартує другого грудня цього року і триватиме півтора року. Конкретних деталей поки малувато. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив про те, що Кабмін прийняв постанову, що дає змогу розробляти всі механізми. Втім, відомо, що через смартфон можна буде подати необхідні документи, оплатити митний збір і взагалі повністю розмитнити авто. Але і це ще не все. Як завжди, найцікавіше ми залишили наостанок. Адже якщо розмитнюють автомобілі не так вже й багато українців, то купує-продає набагато більше. А тепер затримайте подих. Укладати умову купівлі-продажу автомобілів також можна буде в додатку «Дія».
Четко.
Ну або в електронному кабінеті водія. Планується, що покупець та продавець заповнюватимуть всі потрібні дані для договору в додатку. Після цього це відправляється у М В С. Там перевіряють всі дані та авторизують договір. Або ні. Наостанок сторони мають підписати умову за допомогою електронного підпису. До чого це призведе? Угоди стане складати простіше, чи це стане полем можливостей для шахраїв? Пишіть, що думаєте у коментарях. Ну а це були на сьогодні всі новини. Я була дуже рада вас бачити на нашому каналі. Ставте пальці вгори та зустрінемося у наступному випуску. Па-па!